У Галицькому суді міста Львова відбулося судове засідання. Сьогодні Василю Петрику обирали запобіжний захід. Керівника обласного управління охорони об'єктів культурної спадщини Василя Петрика звинувачують у привласненні державних грошей. Мова про роботи на території пам'ятки археології «Древній Звенигород». За документами туди завозили ґрунт. Проєкт, за яким виконували роботи, у 2018 році переміг на конкурсі проєктів регіонального розвитку. Замовником робіт було підприємство «Белзький мур», керівником якого з 2013 по 2021 рік був Василь Петрик. Він каже, що все зробили належним чином. Однак правоохоронці вважають, що насправді частину робіт не виконали, а гроші за них привласнили. Йдеться про понад 1 мільйон гривень.
Це засідання, котрому мають мені обрати запобіжний захід тримання під вартою або 1 мільйон гривень застави. Валерій Путюк, теж колишній начальник управління охорони культурної спадщини Львівської області, теперішній ВО директора КП ЛОР Львівської обласної ради реставрації замків і палаців Львівщини, написав на мене в поліцію, я так вважаю, такий донос в стилі радянської системи, так, що я є такий-сякий, поганий, краду державні гроші і заважаю людям провадити бізнес. Про яких людей йдеться? Йдеться, власне, про бізнесменів, котрі планують створити кар'єри з видобування піску біля міста Миколаєва.
Йдеться про ось цю Миколаївську фортецю, яка є пам'яткою історії місцевого значення. Василь Петрик пов'язує звинувачення стосовно пам'ятки археології «Древній Звенигород» із його діяльністю щодо Миколаївської фортеці.
Я вважаю, що це є таке політичне замовлення. І в тій ситуації я не бачу тут за собою вини, тому що я грошей ніяких з того не вкрав, не привласнив.
Коментувати кореспондентам Суспільного цю ситуацію Валерій Путюк поки відмовився.
Я зараз не буду нічого компонувати, нічого не буду робити, тому що ми будемо чекати, які будуть прийняті міри, будемо чекати, чим це все закінчиться.
Але все ж таки заяву звернення в поліцію ви подавали, тобто ви підтверджуєте цей факт, так?
Так, ясне діло.
Окрім Василя Петрика, про підозру повідомили ще трьом людям.
За даними слідства, в кінці 2020 року директор підприємства, замовник робіт, дві службові особи суб'єктів господарювання виконавців робіт, а також інженер технічного нагляду незаконно заволоділи бюджетними коштами на загальну суму понад 1 мільйон гривень.
Всім, окрім Василя Петрика, запобіжний захід обрали напередодні.
Тримання під вартою. Ну, але вони мають право внести заставу, визначену судом, і в такому випадку можуть перебувати вже вдома на час досудового розслідування. Максимальна міра покарання за санкцією статті у випадку доведення вини підозрюваних передбачена У виді позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією майна, а також з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
Ось що каже про цю ситуацію юрист Юрій Танасійчук.
Якщо інформація, про яку зазначив керівник на своїй сторінці Facebook, відповідає дійсності, а саме вручення підозри як керівнику управління, а натомість кримінальне провадження стосується діяльності суб'єкту господарювання приватного підприємства, то це щонайменше може підтверджувати певні суб'єктивні судження особи про те, що чиниться політичний чи бізнесовий, чи протиправний тиск в будь-якому випадку проти нього як проти посадової особи.
Сьогодні Василю Петрику обрали запобіжний захід. Це тримання під вартою упродовж 2 місяців або застава у понад 500 тисяч гривень. Про це повідомив адвокат Володимир Марусяк. Ірина Ферен, Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.